Про рекрутинг до лав Збройних сил України будемо говорити далі. Більше тисячі трьохсот українців минулого тижня звернулися до центрів рекрутингу Зе Ес У. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Там зауважили, такий інтерес до рекрутингу свідчить про високий рівень свідомості та готовності захищати країну. Загалом до центрів уже звернулися понад тридцять чотири тисячі громадян. Із них більше семи з половиною тисяч уже стали кандидатами до сил оборони. Нині доступно понад десять тисяч вакансій у Збройних силах України, Нацгвардії, Держприкордонслужбі та ес бе у. Детальніше про це поговоримо з Ігорем Швайкою, це заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О, Зе Ес У, старший лейтенант. Пане Швайка, вітаю вас. Доброго ранку.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Отже, командування сил Т Р О Зе Ес У впроваджує новий підхід до комплектування підрозділів Сил оборони України. В чому він полягає, наскільки він ефективний і чи вплинув на кількість охочих долучитися саме до сил територіальної оборони?
Ну, новий підхід ми впроваджуємо уже рік, напевно, і є одна відмінність, яка відрізняє нас від інших родів сил. При всій повазі до наших колег скажу, що тут немає жодної ненормальної, нездорової конкуренції, бо ми всі на полі бою є єдиним монолітним організмом, єдиною командою. У нас є один ворог, він знаходиться з східних наших кордонів, це споконвічний ворог, і у нас є внутрішня здорова конкуренція, коли ми набираємо людей. В чому суть цього підходу? Якщо перевести це в цивільне життя, а власне рекрутинг – це розмова з цивільними людьми, це розмова не з військовими, це розмова з цивільними громадянами, які ще не прийшли на службу, для того, щоб вони стали завтра невід'ємною складовою тої чи іншої команди. Так отут якби згадуються два слова, про які суспільство може чути. Це людиноцентричність і це є диверсифікація або децентралізація, як тренд останніх років. В чому людиноцентричність? Ми бачимо кожну людину, яка приходить до нас, на відміну від того старого, знаєте, совкового або московського штибу, коли людей виміряли кількістю, ми точно знаємо, як звуть кожного із наших кандидатів на службу, ми знаємо точно, як прізвище тої чи іншої особи, і ми знаємо ім'я і прізвище людини, яка приходить на службу в той або інший підрозділ. І друге питання – це децентралізація. На сьогоднішній час ми, як і різні інші роди сил Збройних сил України, впровадили уже відділення і групи рекрутингу в кожній військовій частині, ну майже в кожній військовій частині, в кожній нашій бригаді, а їх двадцять п'ять, є відділення рекрутингу, в якому працюють до шести людей в кожному батальйоні, а їх понад, понад двісті працюють групи рекрутингу. Це є ті люди, які професійно займаються добором саме до свого підрозділу. Чим займається наш центр рекрутингу Сил територіальної оборони? Він самостійно веде роботу і надає постійно взаємодію, допомогу, методичну допомогу, консультаційну тим підрозділам, які, власне, створюються. Тобто, власне, ця команда, яка роз, зосереджена по всій території України, шукає нам поповнення і шукає їх індивідуально на кожну спеціальність.
А чи є гарантії, що людина потрапить саме в ту частину, в той підрозділ, куди вона хоче?
Це якраз і є особливість. Якщо ми виписуємо документи і готуємо чи то на контракт, чи то доброволець, доброволець, який приходить безпосередньо в частину, то він буде служити в цій частині. Власне, рекрутинг – це про довіру, і рекрутинг – це про імідж, і це про авторитет, і це про відповідальність перед нашими кандидатами. Є випадки, коли людей переводять згодом на посаду, але це вже особисті якості людини. Був нещодавно один випадок, людина прослужила на штабній посаді, але потім командування військової частини ухвалило рішення, що за відповідними якісними своїми показниками людина не може виконувати. Їй запропонували перейти на іншу посаду, вона продовжує службу, хоча прийшов на службу там бухгалтером-економістом, але не тягне роботу, його перекваліфікували. І, власне, знаєте, чому є особливість? Навіть якщо ти е, злітаєш зі своєї посади, на яку ти раніше прийшов, завжди є можливість там другого, третього, навіть четвертого вибору, все одно для тебе будуть шукати ну, достойну для тебе, для твоїх фахових знань посаду, щоб максимально, з максимальною ефективністю.
Почули вас, пане Швайко. На жаль, обмаль часу у нас. Дякую, що долучилися. Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил ТРО Зе Ес У, старший лейтенант, був з нами на прямому зв'язку.